Всім привіт! Всім доброго ранку, по крайней мірі, в мене так. Сьогодні у нас друге лютого, чотири двадцять два, і нема в мене бажання спати, є бажання працювати. Е, хочу з вами, друзі, поділитися своїми напрацюваннями по ловлі жереха та головня. Е, це, як говориться, мій топ за двадцять п'ятий рік, що мені саме більше мене виручало, навіть в таку агресивну погоду, чи там жару таку, і рибку зваблювало. Навірно, що першого я почну, це Джакал Sierra Mino п'ятдесят п'ять. Есочка. У мене є в кислоті. І такий білий колір. Так ближче покажу, бо крючки гострі тут у мене. Одні стоять в мене крючки від Gamakatsu грубої серії, одні крючочки. І одні крючочки в мене стоять від Duo. Ну, я думав, що Duo не розгинаються, але коли те фрикціон закручений, навіть нуль четвертий шнурок, жерех, полторушечка може розгинати. Ну, поки Gamakatsu самі такі потужні. Ну, з грубої серії, іменно. Крючочки тримають. Воблери працюють чудово на твічу, сильно не летять вони. У них нема такого приколу, що вони летіли крепко. Тобто треба нуль три, нуль четвертий шнурочок. І твіч. Сильніший, слабший, в кого яка паличка, це треба індивідуально пробувати, і він вам принесе море задоволення і щастя.
Запечу в самий низ, самий низ. Опа, давай. Давай, жахне. Жахне так, щоб він фрикціон димів просто капець. Давай, я знаю, що ти там є. Друзі, те, що я сказав, те й збулося. Я знаю, що ти там є. <laughs> Ви, мабуть, ще таке на камеру не бачили таких заклинань, які я говорю. Не знаю, що це за приколи такі, але він просто ігнорить. Тобто я його знаходжу, все, але він тікає. Є. Є, друзі. Невеличкий, але є. Ну, не такий він прям є. Іду на чисто його брати. Я без підсаки просто сьогодні. Тому... Ух ти, ё-моё. Хороший жерешок.
І ще в мене є його саме старший брат. Це, якщо не помиляюсь, сімдесяточка. Він вже такий мене затертий, теж на нього були клювання, рибка била. Ну я на той час думав, що сімдесятка ловити особо не буде. А навіть сімдесят п'ять і сімдесят три воблера прекрасно ловлять. Ну, за вісімдесят я не скажу, бо не пробував. Так. Так, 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 так. Я думаю, що буду вставляти відео сюди. Ну, може буде трошечки під вертикальний, вертикальній зйомці, бо в мене нема можливості скільки інформації тримати, то я з Тіктока собі трошки накидав відосиків, що в мене там є, щоб вам показати. Далі Duo Realis Pencil шістдесят п'ять. Це супер-мега крутий воблер на всі випадки життя. Да, да, на всі випадки життя. Хочеш ловити щуку, будеш ловити щуку. Хочеш ловити окуня, будеш ловити окунь. Хочеш зловити жереха, будеш ловити жереха. Навіть сома зверху він буде теж збирати, якщо він кормиться зверху. Ну, є такі випадки, що чавкає. Е, особисто я не ловив, але мене товариші їм попадалося. Іменно у нас на стрю, нижче Луцька, базово виходить вечірній кльов, і він його бере. Виручає саме цей воблер, його тримати обов'язково. Не то, що я там фанат ламбади. Навіть якщо сильна жара, просто спека двадцять п'ять, двадцять три, там тридцять градусів жари, ви його ставите літо, і він ловить жереха, навіть самого пасивного.
Хорошо звук має. Похоже, як оцей ямакацовський, що я ловив, тільки цей найще шумніший. Оце перекатик, поняв? Ну тут під тою стороною, під цією стороною такий міль. Ти вже давно виходи жерехів бачив, щоб він йшов за приманку?
Бачив? От, блядь, зійшов.
Зійшов? Ну я засняв. Говорю, давно бачив покльовку, телеп єсть. Друзі, впав, блін. <laughs> Є риба. Фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу. Жерешок, походу. Ще є. Є. Що в нас секретну точку? Ну така секретна, що просто капець. Друзі.
Є! Є, друзі. Є, нарешті на камеру я засняв. Є, давай, давай, пусік.
І щуку я на нього половив. Ну, досить так успішно, мені навіть відгризло на світлому. У мене такий в молочному кольорі був. Відкусила мені, коротше. Поводок був двадцять сантиметрів і флюр, коротше, відкусила. Ну, таке буває. Офігенно ловить. Просто мега шалено. Так, далі Tiemco Red Pepper. Це три з половиною грама, шістдесяточка. Це є класика, класична. В цьому році я на нього його майже не ставив, мені вже просто, мені вже просто не цікаво було, я вам так скажу. Я знаю, що він ловить, це те саме, як у мене товариш говорить, у нього річ є Сергія, річ дев'яносто, і на нього вже краски немає, він говорить, чисто тримає, так, як, як раритета. <laughs> Він його навіть не ставить. Купив собі нових там декілька штук та й ловить ними. Е, так само Tiemco Red Pepper летить прекрасно, його можна вести як волкер, його можна підтвічувати, можна робити різкі збої з різким підмотом, і на нього бере риба. Ну, більше, ніж три з половиною кілограма жереха я не ловив. Ловить так само окуня прекрасно, головля, ну, все бомбезно. Але, але ці Tiemco Red Pepper, вони є в багатьох розмірах. Хтось є чуть-чуть більший за тавадіка, що теж треба мати, часом от докинути треба, то що надо. І є його старший брат. Ну, не самий старший, бо там є ще сотка, сто п'ятдесятка, типу морський варіант. А це я не пам'ятаю, який це розмір, бо чесно, чи це вісімдесятка. Зараз я вам скажу. Цей шістдесят п'ятий. Цей десь, да, чи сімдесят, вроді сімдесят п'ятий, чи вісімдесятий, не буду брехати. Вроді би сімдесят п'яточка. Летить мега круто, шалено, на нього були в мене такі клювання, голавль такий вийшов, що я й рота відкрив. Ну, це не ще Луцька було. Досить успішно теж його жеріх б'є, але чомусь в мене особисто промахів, ну, мега шалено. Хоча це поверхностник, ну, всі розуміють, що дуже багато промахів. Ну, рибки я на нього не жодної не достав, ну, покльовок було мега шалено. Крючки вроді би ок, але в Tiemco Red Pepper вони всі слабенькі, тому можна було би, в принципі, і замінити. Так, далі, далі, далі. Переходимо. А, ще хотів запитатися. У мене є тут е, дімлі.
Хто на нього ловив жереха, як його вести, так само, чи рівноміркою, чи підтвічувати, чи з бою, бо в мене він щось навіть покльовки не жодної не заробив, може просто мало впирався. І буває таке рік на рік, що на тому місці може не брати. Але на світлому, на світлому я половив на нього щуку. Можна побачити, він весь покоцаний такий, погризаний. Ну так, типу, чисто пару щучок зловив, типу, іменно вів як джерка, бо в мене з малим Рафаелем я постійно в одному місці ловлю щучок, типу на твічу, це як добрий день. Ну, зі струночку десять сантиметрів. Так, якщо хто щось на нього ловив, іде, ну, плюс-мінус, то підскажіть мені, самому цікаво буде його розловити. Так, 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 це його менший брат Рафаельчик. Чесно, на всі случаї, вообще випадки життя воблер. Ловить, джеркуєш легенько, ловить щучку, ловить окуня, ловить жереха, ловить головля на рівномірці. Закинув, крутиш на грані збоя собі, вверх по течії, вниз по течії, тільки вверх як закидаєте, ви маєте підмотувати так, що він грав. Ловить офігенно. Крючки його рідні, повна фігня. Ставите крючочки зразу нормальні. У мене тут стоять вроді би з сорок п'ятого, е, ні, до сорок п'ятого флета, то там такі крючки потужні досить. Я просто поміняв, бо рідні фігня повна, вони такої, я не знаю, як я кілушного жереха достав, якось мені повезло. Ну, розумієте, просто зразу розгинається. Воблер, який переловив мене дуже кучу риби. Я всім, хто починає, тільки хоче зловити головля жереха і починає, його треба мати. Він не працює в мега шалених течіях, хтось коли є геси, типу бурляка, така, знаєте, струя сильна, його трохи викидає, ним треба вміти там ловити. Тобто, з часом там звичайна міноха чи кренк буде ловити краще. Але його треба пробувати більш на таких, знаєте, відкритих водоймах, чи мікрорічках, чи на великих річках. Він проходить по версії, ну,
Випускаю. Пливи.
травою в своїй більшості і досить часто ловить рибу. Успішно. Тобто це такий воблер, який треба мати. І летить він досить достойно. Так, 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 так. Далі. Зібейт Хікорі. Да, тридцять п'ятий. Вроді би тридцять п'ятий був вже стертий. Оце взагалі класна штука. Це кренчик, така бочечка. Ну, летить краще. Ну, у мене просто була така ситуація. Ми поїхали теж на ГЕС. У мене був е- цей чабік діповий.
Е, і в товариша цей Хікорі ем де ерний тільки. То він обловлював чабіка в рази більше. Ну, звісно, це два різних воблера. Ну, якось, типа, його обірвав, чабіка того <laughs> зразу там. І, типа, я сказав зразу, ні, я його купляти не буду, куплю собі ем де ерну версію, а поки знайшов отакого, типа, це звичайна версія. ес ер, ес ер-овська версія. Ну, чесно, він мене виручав, що ночі, що нижче Луцька, що на Екві я був, ловив ним. Навіть в спеку він мене виручав. І ночі там в Малову ми ловили головля. Досить успішно. Типа, ну, системно ловить, типа, ставиш без всяких проблем, там, без супер-мега крутих там проводок. Він працює на, в любих струях, в мене не було таке, що він вивалювався чи ще щось. Досить успішно ловили рибку. Ну, великої мега не ловив, ну, він в мене просто появився недавно. Але досить-досить приємний воблер. Тоже рекомендую було собі прикупити. Далі, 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 далі це Daiwa Kevercrank. Це глибоководна версія. Тут в мене з одним трійничком, бо був ще один і він путався. Ну, це взагалі крутий воблер. В цьому році він мені приніс одного жерешка хорошого і пару головлів таких нормальних. Я особо не їздив, бо я не мав часу цим займатися. Взагалі в мене там стройка була, нарешті, нарешті її завершую. Тому він в мене був поза той осіні, дуже круто ловив соміків. Взагалі, ну, типу, серпень місяць. Я ним пере-, перечов риби, ну, мега шалено. Так само і на гесі ловив ним, і так по стерю. Він реально збирає рибу, круто ловить, і він не є сильно там мега дорогий, тобто там, типу, можна беушечку знайти, можна нового купити. В принципі, досить достойний екземплярчик. Тільки що крючки треба ставити, підбирати так, щоб вони між собою не путались, бо як рідні стоять два тройничка, або тут бувають одинарні, як на форельку, то тройнички треба підбирати так, щоб не путались, бо буває таке, ти кидаєш там пару закидів, ну десять закидів, вісім перехльостів, два нормально. Це такий його один мінус. Але ловить прекрасно. Що соміків, що судачка ловить, що головня, ну і жереха мені. Одного чи два приніс, не буду брехати. Ну, одного то точно помню, що зловив. Що було для мене так, цікаво досить. Так, далі, далі, далі в мене появився воблерочок. Зараз вам покажу, два навіть візьму. Дивіться, це звичайний річ п'ятдесят шість, а це річ п'ятдесят шість ем де ес-ка. Да, М, ем де ес. п'ятдесят шість ес ес. Це модифікація п'ятдесят шостого ріджа. Досить рідкісна штука. І мені її повезло вцепити за такі смішні гроші. Там були ріджі сліми.
По чотириста п'ятдесят гривень. Ми, коротше, теж цього за чотириста п'ятдесят вицепили. Його ціна там зараз там полторушку. Ну, хай тисячу двісті в такому кольорі. <laughs> Що ви поняли? Ну, коротше, мені товариш знайшов і я собі його забрав. В принципі, оцей воблерочок, що в цьому році ловив. В товариша мого ловив десь головня такого полторушечку, але крючки рідні Саша не міняв. І йому просто розігнув. Плюс там жерішки були. У мене один жерішок був, у мене в кінці сезону появився, можна так сказати. Теж жерішка зняв. Ну, типа робоча тема, просто мега шалено працює. Важко знайти. Ну, навіть буває Камакуру е, спайдера легше купити, чим п'ятдесят шосту ем де ес ес-ку. Але їх теж щось був один час появилося, там такі ціни дві з половиною, три, щось там, думаю, ви чого, в ноги змерзли, чуваки, це простий розходник. Понімаю, що його важко знайти, ну, таке собі, знаєте. Якщо вже не можете цього знайти, то купляєте, звичайно, п'ятдесят шостого ріджа, який дарує масу емоцій, задоволення, ловить головля, жеріха, судачка, щуку, окуня там. І собі не паритесь. п'ятдесят шоста класіка, яка, яку треба мати, я скажу так, ну, по поводу ріджів, що їх треба мати F-ку, коли зілля піднімається. Да, да, треба мати. ес пе-шечку, коли чуть глибше треба є. І, я не пам'ятаю, ес ес-ка чи ес-очка, то медленно тонуще. Ну, коли донирнув. І п'ятдесят шосту діпову версію F-очку теж треба мати, бо буває таке, ти стоїш на одній точці, і жерех і голавель — це така штука, коротше, рибка, як можна так сказати, яка любить горизонт. І вона не особо буде підніматися, якщо ти попадаєш в той горизонт, особливо коли це нічні риболовлі, там взагалі такі приколи бувають, дуже дивно буває. Як так може клювати ночі на чорний воблер, або, ну, не чорно-матовий, там якийсь чорний з, з блиском, з лаком таким. У мене є клювання, в мене є риба в товаришів двох, нічого вообще. Нонсенс. Та й таке. Далі я вам покажу одного китайчика. Це стік. Це стік, це копія на Сміта. Вони є в багатьох на Аліку, в багатьох розмірах. Це шістдесяточка, якщо не помиляюся. шістдесяточку треба мати. І цю сімдесяточку. Чи сімдесят третій, там, ну, коротше, вони є там в розмірах. Вони коштують щось там в районі до двохсот гривень чи сто вісімдесят. Бо є дешевша версія і дорожча Версія. Та, що дорожча версія, вона летить краще і грає краще. Це мені е, Саша, мій товариш, підсказав їх. Ну, він їх, до речі, обірвав там на трубі другій, а я його знайшов, що я не з ним знайомий не був. І потім я йому показую воблера, говорить, а то мій. <laughs> Ну, коротше, знаєте, так, земля кругла і зустрічаєш тих людей. <laughs> То то есть мені пояснив теж, як на нього ловити, але цього воблера є прикол. Не можна ловити як рафелем, типу закинув рівномірку, і вверх по течії, і вниз по течії, і так прямо кидаєш під дев'яносто. Е, він любить збої. Тобто ти закинув, ведеш, заходиш в струю, і так вершиночкою, тик, такий збой. І він починає сипатись, і коли на цьому сипанні він бере. Ну я ще цю проводку поки не зрозумів, бо ми був такий випадок, стояли я, Петя і Дімон, е, як говориться, стояли на одному місці з однаковою приманкою. Саша ловив, а ми дивились. Він при нас чотири жереха взяв, взяв таких від два до, до трьох з половиною чи до трьох сімсот, щось таке, о, чи триста, я не пам'ятаю. Це ще було весною. І він нам показав мастер-клас. Да, да. І знаєте, обірвати воблера чи там щучка з'їсть там за двісті гривень, це, це нормально. А не за шістсот-сімсот, ну ви розумієте мене. Так, далі. Далі, далі, друзі, це річ сорок шостий есочка. Ох, як він мене цієї весни просто мега шалено виручав. Він ловив мене як в бистрих струях, як і в повільних струях. Ну, такий роботяга летить, ловить окуня, щучку, жеріха, галавліка. Ну, такий безотказний, летить непогано. В принципі, ловить рибку. В основному в мене ночі бував такий прикол, що він тільки ловив. І ще в мене є глибоководна версія. Ну, її важче знайти. У цих можна купити в магазині, на барахолках, беушним, типу, без проблем. А цього треба пошукати. Це глибоководна версія сорок шостого ріджа. У мене поза тому році був один, я його обірвав, зловив жерешка кілушного і зацепив і обірвав. Потім там чувачок нашов, коротше. Там десь осінню плавав, що вона нашов це все діло. Я собі ще одного нашов, купив. Він мене теж і окунів в цьому році офігенно ловив. Просто класно. Ну, така роботяща штука. В принципі, все чітко. Ще хотів вам показати Орбіта шістдесят п'ятого Діпа. У мене такий був нюанс, особисто в мене. От я купив собі Орбіта. Блін, не тримав строю. А потім, друзі, поняв, що в мене магнітка не тримає другу. І всім говорю, що він не тримає строю. А товариш Рома мені, велика йому дяка, подарував на днюху такого теж Орбіта шістдесят п'ятого. І в нього магнітка не їздить. А в цього Щолкає, чуєте? Він розмагнітився, тому він не тримав течію. Тобто він на паузі просто отако стає. А цей на паузі стає так. Ніби, мав би, о, щолкнути. Оп. Чуєте? Цей працює магнітка, цього не працює. От такі от нюанси. І я його кидав теж на струях, там у нас на гесі, типу, в принципі, взагалі отако класно стоїть, а цей отакого. Тобто тримає струю офігенно. Ну, чисто. І таке буває, я не знав просто, що буває, часом у них розмагнічуються магнітки. На жаль, таке буває. І в самих крутих воблерах і крючки не самі лучші, і магнітки. І буває, що течуть, ну, по-різному буває. Тобто, знаєте, ну, я, якщо чесно, чим надалі більше переконуюся, що є Китай, який ловить досить класно. Не то, що там ціна, да? То, що в дійсності вони ловлять, навіть краще за оригінали. Тобто, навіть не дивуйтеся, просто шукайте свою золоту середину. Або, наприклад, там, навіщо вам новий воблер, якщо можна купити на барахолці, типа там беушного воблера, і ловити. Ну, є, звісно, люди, яким треба там коробочка, знаєте, блиск, але мені цього не треба. Мені потрібна приманочка, щоб вона працювала і вона в мене була в потрібний час. І все буде класно тоді. Так що, друзі, з вами буду прощатися. Е, зараз буду монтувати відосик, щоб ви сьогодні могли подивитися. Так що, друзі, до скорих зустрічей. Якщо в якісь когось є питання, пишіть, задавайте, мені буде цікаво вас почути. Всім па!